Бажаю здоров'я. Сьогодні ми розпочали наш візит в Данію з дуже важливої зустрічі, важливого підписання. Документ у це co-production між Україною і Сполученими Штатами Америки. Це буде кілька компаній. Зосереджуються передусім, ну, по-перше, тільки на дронах різного типу, але те, що найголовніше, це цей рік і наступний, цей рік сотні тисяч, так, і наступний рік буде збільшення. Подивимось, як це працює. Головний компонент це дрони-перехоплювачі, там, які показали себе вже в Україні. Ми вже тестували кількох компаній ці дрони, а зараз ми в кінці кінців підписали дуже серйозний продукт, серйозний контракт. Дуже розраховуємо на збиття шахедів в такій великій кількості. Тому я вважаю, що це хороший початок працювати в цьому напрямку. Також ми домовились з колегами, що деякі наші продакшени зможуть мати можливість доступу до відповідних цих технологій. Я думаю, що це може прискорити трішки ще можливість виробництва, збільшення виробництва.
Які у вас ще очікування від сьогоднішнього візиту до Данії і, зокрема, від зустрічі чотиристоронньої з європейськими колегами, яка на сьогодні запланована?
Є кілька елементів посилення обороноздатності України. Окрім питання євроінтеграційне, вони зрозумілі нам, ми будемо працювати сьогодні, говорити а, щодо кластерів, коли ми можемо їх відкрити. Технічно ми підготували, готові до відкриття трьох кластерів. Ми хочемо відкрити зараз один кластер найближчим часом, але ви знаєте, що є політичне блокування, виключно політичні. Ми будемо сьогодні проговорювати це з партнерами. Але головний мій сигнал – є два напрямки, які дуже потрібно вирішити прямо зараз. Два напрямки, я поки що не хочу йти в деталі, це стосується фінансування, внутрішнього фінансування виробництва зброї в Україні. Ну, дуже надіємося, що зможемо домовитися з Євросоюзом.
Ми в країні родоначальниці данської моделі. Чи планується робота в цьому форматі, розширення фінансування, можливо, на які види зброї, в якій кількості, в який термін?
Велика, от, наприклад, те, що ми зараз підписали, на все це потрібні великі гроші. І на все це ми плануємо, і я розраховую на наші відносини з Данією. Данія нас підтримує на продовження данської моделі і розширення, фінансове розширення данської моделі, ось якраз на от відповідні дрони, про які я вже сказав. Окрім цього, є ще ракетна програма, і деякі деталі, які я не хочу говорити вголос, про них я буду говорити і з Данією, і з Урсулою фон дер Ляєн, і з Антоніо Кошту.